Вітаю вас, шановна кадрова спільнота. В ефірі рубрика «КАДРОЛАНЧ». І для вас її проводжу я, експерт проєктів «КАДРОВИК.ЮА» та головний редактор журналу «КАДРОВИК.ЮА» Мар'яна Винничук. Сьогодні ми розглянемо наступне питання. На кого має бути покладено виконання функцій з військово-транспортного обов'язку на підприємстві? Чи мають ці функції бути покладені на відповідального за ведення військового обліку? Розпочнемо із з'ясування мети військового обліку і мети військово-транспортного обов'язку. Метою ведення військового обліку на підприємстві, установі, організації є збирання, накопичення, зберігання та забезпечення держави достовірної інформації про призовників, військовозобов'язаних та резервістів для потреб мобілізації, складання плану призову та уточнення облікових даних. Натомість метою військово-транспортного обов'язку є облік транспортних засобів та техніки, які можуть бути передані Збройним силам України, іншим військовим формуванням при потребі. Якщо ми говоримо про ведення військового обліку, то керуємося порядком організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженим постановою Кабінету міністрів України номер 1487. І згідно з нормами порядку 1487, відповідальним за організацію військового обліку є керівники відповідних підприємств, установ, організації. А відповідальними за ведення військового обліку на підприємстві призначаються працівники служби персоналу. Якщо ж на підприємстві відсутні штатні одиниці служби персоналу, то відповідальними за ведення військового обліку призначаються особи, які ведуть облік персоналу. Якщо ж ми говоримо про військово-транспортний обов'язок, то ми керуємося положенням про військово-транспортний обов'язок, який затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 1921. І проаналізувавши норми положення номер 1921, ми зрозуміємо, що військово-транспортний обов'язок покладається на керівника підприємства, установи чи організації. На практиці ж керівник делегує ті чи інші функції щодо виконання військово-транспортного обов'язку на інших працівників. І яку саме посадову особу обрати відповідальною за ведення військово-транспортного обов'язку вирішує саме керівник підприємства, оскільки в нас в законодавстві не закріплено порядку і вимоги щодо покладання функцій щодо військово-транспортного обов'язку на конкретну посадову особу підприємства. Відповідно, ми розуміємо, що керівник може делегувати, тобто закріпити у локальному акті роботодавця окремі функції щодо військово-транспортного обов'язку і за працівником, який є відповідальним за ведення військового обліку на підприємстві, або ж і за іншим працівником.
Надіюсь, питання ми з'ясували. Я дякую вам за увагу, гарного, а головне спокійного та тихого дня і до наступних зустрічей.